Ху-ху! Сотня! Перша сотня! <laughs> Щоб ви собі розуміли, Ford виявилася настільки якісна машина, тобто Fusion порівняно з іншими машинами, які в мене були, за сто тисяч кілометрів в ній не робилося абсолютно нічого. Тобто ходова вся в оригіналі, американська, як вона прийшла, замінював тільки масла фільтра і все. І все, абсолютно все, нічого не гримить, не стукає, зважаючи на те, що в Хмельницькому просто кончені дороги. Настільки кончені, і машина е, тридцять вісім тисяч кілометрів вона прийшла в Україну, і з того часу до ста тисяч вона билася по ось цих їбучих кончених дорогах, їздила в Карпатах по горах. І похер, абсолютно похер. сто тисяч кілометрів, ходова рідна, ідеальна. Машина працює бездоганно, ідеально. Це просто, я не знаю, Ford Fusion — це сама ахуєнна машина, яка може бути.